Чи знаєте ви історію кохання, що обернулася трагедією? Пориньте у світ болю та відчаю Катерини, героїні, чия доля стала символом зради та страждання. Початок історії сповнений надії. Юна Катерина, її серце палає коханням до москаля, але ця пристрасть приносить лише гіркоту. Він зникає, залишаючи її саму з дитиною та ганьбою. Батьківський поріг зачиняється, штовхаючи її та сина у холодний світ. Засніжена дорога, голод, зневага – ось її нова реальність. Вона шукає коханого, сподіваючись на милість, але знаходить лише байдужість. Зрада коханого стає останньою краплею. Річка, як символ забуття, кличе її у свої темні обійми. Та історія не закінчується тут. Малий хлопчик, її син, залишається один. Проходить час. Самотній, покинутий, бреде шляхом поруч із кобзарем. Його погляд – тінь материнського болю, відлуння несправедливості. Попереду карета. У ній сидить батько. Він бачить, але відвертається від сина.